Якби я тільки знала, наскільки може вирости звичайна монстера, то двічі б подумала перед тим, як її заводити. Таку монстеру мені подарували п'ять років тому. Звичайно, я знала, що вона виросте, але не підозрювала, наскільки швидко і наскільки сильно. Спочатку вона росла у мене у кімнаті. І на пару з ананасом, який у мене взагалі почав плодоносити, про нього є окреме відео у профілі, віджала у мене половину кімнати і загороджувала світло іншим рослинам. Тому монстера була вимушена переїхати у окрему кімнату, у якій вона живе вже два роки. На превеликий жаль, їй тут недостатньо світла. Хоча я навіть не знаю, де б їй було його достатньо. Ця нещасна лампа може трошки й допомагає, але у порівнянні до розмірів монстери це просто ніщо. Біля вікна листя зелене і у гарному стані, а ось друга частина монстери його майже не отримує. Тому просто жовтіє. І мені, чесно, від цієї картини просто хочеться плакати. Бо ця монстера – це частина мене. Я її дуже сильно люблю. Іншого місця у квартирі немає. Єдине, що ви можете зробити, це поставити лайк на це відео, щоб колись я змогла купити їй пентхаус.